десяте січня за новим церковним календарем православні згадують святого Григорія Ніського. десяте січня, двадцять третє січня за старим стилем – день пам'яті Григорія Ніського, одного з найвідоміших християнських філософів і богословів. Григорій жив у четвертому столітті і був родом із Каппадокії, схід Малої Азії, нині території сучасної Туреччини. Він був молодшим братом Василя Великого, а також другом Григорія Богослова. З дитинства він був дуже спокійним і допитливим, вивчав філософію, медицину, літературу. Пізніше став читцем у церкві. триста сімдесят першого року імператор видав указ, згідно з яким Каппадокія розділилася на дві частини – Каппадокія Прима і Каппадокія Секунда. Разом із цим змінилися і церковні єпархії. А Григорій за підтримки брата Василя, митрополита Каспійського, став єпископом нового Ніського престолу. На посаді єпископа Григорію було неспокійно, йому протистояли інші священнослужителі, а згодом і зовсім звинуватили в розтраті церковних коштів. Єпископа заарештували, але йому вдалося втекти. Пізніше було зібрано собор, на якому Григорія скинули, але вже через кілька років новий імператор оголосив амністію. Григорій вернувся і взяв на себе частину обов'язків покійного брата Василя, знову ставши єпископом Ніса. Що можна робити десятого січня? Святителю Григорію моляться про дарування здоров'я, удачі в справах і успіхів у навчанні, а також просять допомоги, якщо в сімейному житті стався розлад. З цього дня починають планувати весняно-городні, польові та садові роботи, перевіряти насіння для посадки, готувати інвентар. Якщо ж городу і саду у вас немає, то все одно слід добре попрацювати, щоб привернути удачу. На вечерю прийнято готувати м'ясо. За повір'ям, кожен, хто скуштує цього дня м'ясну страву, протягом року буде здоровий. Існував звичай десятого січня всі домашні обов'язки робити спільно дружньою сім'єю, і господарськими справами разом управляються, і трапезувати всією юрбою всі сідалися. Звідси пішла народна назва домочадців. З давніх часів родина вважалася головною цінністю в житті людини. Тільки з підтримкою рідних і близьких людей ми долаємо різні важкі ситуації, досягаємо успіху, стаємо мудрішими і сильнішими. Які на цей день існують традиції і обряди?
За народним календарем десятого січня називається також Різдвяний м'ясоїд, адже напередодні закінчився встановлений в православ'ї тривалий Пилипівський піст. М'ясо вживати дозволялося і на Русі починався весільний період. Тепер перед гостями нічого було соромитись, адже столи накривали щедрі й ситі. десятого січня слов'яни виконували спеціальний ритуал, щоб залучити злагоду і лад. Наймолодшого члена сім'ї з самого ранку посилали купити сіль. Протягом дня він повинен був сам особисто підсолювати всю їжу, яка готується на кухні. Перш ніж кинути сіль, виголошував замовляння. Як сіль в цій їжі зараз розтане, так ніхто в нашій сім'ї лайки з розбратом не пізнає. Сьогодні загадують сімейне спільне бажання. Воно повинно бути щирим, від душі, добрим, світлим і тоді неодмінно здійсниться. У наших предків на десяте січня були такі заборони. Жінки в цей день не займалися рукоділлям, вишивка, в'язання, шиття, а також печі не підпалювали. У день домочадців не ставили опару, так що не плануйте на сьогодні готувати здобну випічку. Гроші з продуктами в борг не давали і самі ні в кого не займали. Не можна десятого січня конфліктувати і сваритись. Прослідкуйте, щоб двері з вікнами сьогодні були закриті. десятого січня не можна залишати відкритими вікна і двері. Наші предки за цим суворо стежили. Адже згідно з народними забобонами, якщо залишиться відкрите вікно або двері, то через них в оселю може прийти біда. Недарма з вікнами і дверима пов'язували безліч прикмет, називали їх очима і вухами будинку. Ніколи не робіть цього з дверима. Навпроти вхідних дверей не садіть ляльок, а то чоловік може піти до іншої жінки. Не можна тримати відкритими і внутрішні, і зовнішні двері одночасно, тому що в оселі тоді оселиться нечисть. Вхідні двері закриває на ніч тільки голова родини, чоловік. Якщо це зробить дружина, подружжя може вночі посваритися. Біля входу не можна розстеляти постіль і класти біля неї гостя на нічліг. Якщо дівчина на виданні виходить у будинок, то не повинна кидати за собою відкриті двері, інакше їй чоловік дістанеться гулящий. Коли проходите з вулиці додому, то не переступайте вхідний отвір лівою ногою, можете на ній нечисту силу принести, переступайте тільки правою ногою. Ніколи не робіть цього з вікнами. Не можна дивитись у вікно, коли повз проходить похоронна процесія. У такі моменти потрібно негайно запинати штори, щоб крізь вікна в оселю не заглянула смерть.
В обжитому будинку не монтують нових вікон, прорізів, інакше хтось з проживаючих у ньому помре. Суворо забороняється у вікно викидати сміття або виливати помиї. Вважається, що душі наших спочилих родичів іноді приходять і стоять під вікнами. І якщо сміття на них потрапить, то померлі предки, образившись, нашлють біди з негараздами. Можна заходити в будинки тільки через двері, використовувати для цього вікна не можна. Якщо трапилася ситуація, що втратили ключ і немає ніякого іншого шансу потрапити всередину, то перш ніж лізти у вікно, принесіть свої вибачення домовому. Будинок завжди повинен бути сповнений сонячного світла, щоб в ньому накопичувалось якомога більше позитивної енергії, притягувалось благополуччя і любов. Тому в денний час не застосовуйте на вікнах темні завіси. Не позбавляйте себе. По сновидіннях одинадцятої місячної доби можна судити, наскільки ви гармонійно існуєте в оточуючому вас просторі, як в соціумі, так і в усьому всесвіті. Наприклад, якщо ви уві сні займаєте активну позицію, багато рухаєтесь, самі змінюєте ситуацію, це означає, що ваші справи в порядку. Ви співпали з ритмами природи. А якщо ж уві сні ви здійснюєте мало рухів, стаєте жертвою обставин, вам сниться, що вас вбивають, мучать, це означає, що ваша життєва позиція бажає бути кращою. Необхідно більше проявляти ініціативи і не пливти за течією хвиль безвольною тріскою. Будьте самі господарями свого життя. Правда, можливий і такий варіант. Уві сні ви самі стаєте мучителем або вбивцею, або зачинателем яких-небудь деструктивних заходів. Це означає, що ви стали брати на себе занадто багато непотрібних обов'язків. Перестали приділяти увагу своєму духовному світі. Загрузли в матеріальності, намагаєтесь за будь-яку ціну добиватись успіхів в соціумі. Ваша життєва позиція надактивна, а це незабаром може привести до найбанальнішого підсумку – ви просто згорите на роботі. Народні прикмети. Наші пращури помітили, якщо у цей день погода хороша, то літо буде сильним. Якщо людина народилася в день Ігнатія, то вона любитиме домашній затишок, а отже буде чудовим господарем. Таким людям, як талісман, рекомендують носити халцедон. Кажуть, що все зроблене зі своєю сім'єю десятого січня буде благословенне і принесе плоди у майбутньому, зробивши людину по-справжньому щасливою. У домочадців день Народжуються лагідні та добрі люди, які будуть господарськими зразковими сім'янинами. Якщо сіль раптом відволожилась, чекай на негоду. Якщо дістати замовлену сіль і достати її до страв домочадців, то весь рік ніхто в сім'ї не буде сваритись. Якщо погода безвітряна, чекай хорошого врожаю. Якщо на сіні в сараї утворювався іній, це віщувало сире та ненаситне літо. Якщо зіграти весілля десятого січня, шлюб буде щасливим. Якщо в день десятого січня прийняти колядників, то це стане запорукою благополуччя, захистить будинок від псування та пристріту, береже худобу від хвороб. Якщо кішка спить весь день, чекай на потепління. Якщо собака виліз, прикмета до того, що день буде хуртовим. Якщо з неба падають великі снігові пластівці, незабаром потеплішає. Якщо білизна сохне повільно, чекай гарного врожаю льону.